Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео. Ми продовжуємо аналіз плану пріоритетних дій уряду на дві тисячі двадцять третій рік. Нагадую, що станом на зараз проаналізовано сто шістдесят кроків плану. Сьогодні ми здійснимо аналіз десяти пунктів програми. Отже, сто шістдесят перший крок. Розроблення та подання Кабінету міністрів України проєкту постанови Кабміну про деякі питання використання Європейської вертикальної референсної системи. Відповідальний за це є Мінагрополітики та Держгеокадастр. Термін виконання червень двадцять третього року. Результат прийняття постанови Кабміну. Будемо очікувати відповідну постанову. сто шістдесят другий пункт. Розроблення та подання Кабінету міністрів України проєкту постанови Кабміну про деякі питання функціонування Державного картографо-геодезичного фонду. Відповідальний за це є Мінагрополітики та Держгеокадастр. Термін виконання квітень дві тисячі двадцять третього року. Результат прийняття постанови Кабінету міністрів України. сто шістдесят третій пункт. Створення та оновлення державних топографічних карт масштабу один до десяти тисяч. Відповідальний за це є Держгеокадастр. Термін виконання грудень дві тисячі двадцять третього року. Результат створення та оновлення державних топографічних карт масштабу один до десяти тисяч на частину території України площею п'ятнадцять тисяч двісті тридцять вісім квадратних кілометрів. сто шістдесят четвертий пункт. Розроблення та подання Кабінету міністрів України законопроєкту про формування демографічної політики в Україні. Відповідальний за цей пункт є Мінсоцполітики. Термін виконання листопад двадцять третього року. Результат подання Кабміну до Верховної Ради відповідного законопроєкту. Ми проаналізували черговий величезний план, пріоритет дій уряду і переходимо до наступного пріоритету, який має назву «Макрофінансова стабільність та підтримка бізнесу». Отже, сто шістдесят п'ятий пункт. Розроблення та подання Кабінету міністрів України законопроєкту про державний бюджет України на дві тисячі двадцять четвертий рік. Відповідальний за це є Мінфін, головні розпорядники бюджетних коштів, термін виконання вересень двадцять третього року, результат подання Кабміну до Верховної Ради відповідного законопроєкту. В принципі, прокоментую цей пункт, його можна було не вказувати у плані пріоритетних дій уряду на двадцять третій рік, тому що в будь-якому випадку вони мають повноваження до, до п'ятнадцятого вересня, наскільки я пам'ятаю, подавати текст бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Але вказали пункт, ну, будемо аналізувати бюджет на двадцять четвертий рік, який має бути вже поданий в вересні цього року. сто шістдесят шостий пункт. Розроблення та подання Кабінету міністрів України законопроєкту про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо державної політики у сфері надання та використання податкових пільг. Відповідальні за це є Мінфін та Де Пе Ес. Термін виконання серпень двадцять третього року. Результат подання Кабміном до Верховної Ради відповідного законопроєкту. Знову ж таки, будемо аналізувати текст відповідної ініціативи в контексті надання та використання податкових пільг. То якій групі бізнесу це буде надаватись і яким чином такі пільги будуть використовуватись бізнесом. сто шістдесят сьомий пункт. Розроблення та подання Кабінету міністрів України законопроєкту про внесення змін до Податкового кодексу України щодо подальшого удосконалення правил трансфертного ціноутворення. Відповідальне за це є Мінфін та Де Пе Ес. Термін виконання травень двадцять третього року. Результат подання Кабміну до Верховної Ради законопроєкту. сто шістдесят восьмий пункт. Залучення довгострокового пільгового фінансування для реалізації проєктів економічного і соціального розвитку України, що підтримуються міжнародними фінансовими організаціями. Р-, е, відповідальні Мінфін та інші міністерства. Термін виконання протягом двадцять третього року. Результат. Перепрошую, знов з'їхало. Одну секундочку. Результат. Проведення експертизи, проектних пропозицій, підготовлення висновків про доцільність, недоцільність підготовки проєктів або опрацьовано проєкти міжнародних угод з міжнародними фінансовими організаціями. І друге – підписання відповідних угод. сто шістдесят дев'ятий пункт. Розроблення та подання Кабінету міністрів України законопроєкту щодо ратифікації угоди про внесення змін до рамкової угоди між Україною та Європейським інвестиційним банком. Відповідальний за це є Мінфін. Результат подання Кабміном до Верховної Ради відповідного законопроєкту і термін виконання грудень двадцять третього року. І, відповідно, сто сімдесятий пункт – це залучення додаткового пільгового кредитного ресурсу Європейського Союзу на суму вісімнадцять мільярдів євро для фінансування видатків державного бюджету України. Відповідальний за це є Мінфін, термін виконання грудень двадцять третього року, результат Відповідно, коли кошти ці будуть знову ж таки отримані від Європейського Союзу. Але тут знову ж таки потрібно враховувати, коли саме ці кошти надійдуть, і відповідно як Кабмін зможе з цих коштів профінансувати видатки державного бюджету. Тобто в результаті написано, що буде підготовлення та направлення Європейській комісії запит Мінфіну на виплату чергових траншів коштів у рамках дев'ятої програми макрофінансової допомоги. Але, наскільки я пам'ятаю, про це є певна домовленість, тому включати її знову ж таки у план пріоритетних дій уряду, не знаю, чи було це доцільно, тому що в будь-якому випадку це має відбутись питання у тому, як швидко ці вісімнадцять мільярдів будуть надані з боку Європейського Союзу для України. Це загалом ми проаналізували чергових десять кроків плану пріоритетних дій уряду на двадцять третій рік. У подальшому ми будемо здійснювати аналіз відповідної програми. Якщо у вас є певні запитання щодо відповідного плану, ставте їх сміливо у коментарях. Я розумію, що деякі пункти я особливо не пояснюю, оскільки там конкретика є в контексті подання законодавчих ініціатив, в контексті прийняття тих чи інших постанов Кабінету міністрів України. Я намагаюся роз'яснювати ті пункти, де є не зовсім доцільність їх включення у цю програму, або ж де немає такої конкретної позиції конкретики. Як, до прикладу, це буде реалізовано в конкретних якихось вимірах. Там будівництво такої кількості кілометражу доріг, чи будівництво такої кількості шкіл. Тобто повинна бути постійно в таких документах конкретика для того, щоб у подальшому перевіряти ступінь виконання того чи іншого пункту плану пріоритетних дій уряду. Це загалом коротко, що хотів розповісти з цих позицій. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це ж відео закликаю переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!